Імені слава. Коли за хмарами не видно вже мети, і небо почорніло від печалі, як добре, Господи, що є у мене Ти, і неба синього, і простори далі. Як добре, Господи, що милість є Твоя, що випере мої одежі сірі, любові є безмежна глибина. Як добре, Господи, що Ти моя надія. У марноті розтрачених доріг до Тебе, Боже, йду в тихій молитві, і оживає світ здійснених мрій, і наповняє долю повним змістом. Збагненна радість незбагненних дій у пошуках слова шукаю тихо, Тобі подяку скласти, Боже мій, що все моє життя наповнив змістом, що радості небесну глибину Ти оселить зумів в моєму серці і відновив розтрачену й сумну долю мою, приречену до смерті, що Ти знайшов, простив і оправдав, і посадив мене в своїй оселі, і з милості Святого Духа мені дав, і відкриваєш у молитві неба двері. Твориш ти чуда у моїм житті, їх неможливо розумом збагнути, будуєш мою віру, Божий Син, коли це неможливо осягнути. Так переходжу з сили в силу в житті, і скрізь я бачу відблиск твоєї слави. Живи в мені, працюй в мені, твори, щоб досягти небесної пристани. Бо лиш з тобою зможу досягти і перейти рубіж земного смутку. Ти є мій пастир, батько дорогий, ти є мій Бог, тобі вклоняюсь низько. Амінь.